День. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні літні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Я вас запрошую на спілкування, на якому ми поспілкуємось. Так що заходьте, хто є вільний, заходьте поспілкуватися, спілкування відбувається тихе, мирне, спокійне, так що заходьте, всі разом поспілкуємося та й все буде добре. Та й піднімемо час разом. Та й піднімемо час разом. Так що заходьте всі. Хто може, то заходьте, буду радий поспілкуватися з кожним і з кожною, хто зайде, ну, і поспілкується. Так що заходьте. Ну, а я розкажу, погода в нас сьогодні. Ото зранку так, да, прохолодно було зранку. А на зараз тепло, світе сонечко, чисте небо, так що ось так. Чисте небо, так що ось так. Та й будемо спілкуватися. Пишіть, будь ласка, хто може. Хто є вільний зараз, у такий час, ще є вільний, то заходьте і поспілкуємося. Заходьте поспілкуватися, хоч до години десь треба. Ну, посидіть, поспілкуватися.
Щоб хоч до години треба посидіти нам і поспілкуватися. Заходьте.